Текст Вікторії Сюмар. І як йому не соромно, лише свої торти на фронт возить. П'ятий президент, а якісь буржуйки. Він це робить тільки заради піару. Він одні й ті самі машини на фронт возить, фоткається з ними і в інше місце везе. Та просто привозить допомогу, а потім назад забирає. Хлопці бачили, люди казали. Таку маячню можна чути часто і багато. І це не народна творчість. Ці тези закидаються в інфопростір свідомо, сплановано, аби нівелювати і принижувати. Такий в нас рівень політичної боротьби, якщо це можна так назвати. Це погано, бо попереду важка зима, насамперед вона важка на фронті. Ми маємо бути єдиними і підтримувати один одного. Без цього фронту буде значно важче. Військові просять все – від коліс і ручних грілок до зброї і важкої техніки. Минулого тижня Порошенко просто повіз на фронт черговий вантаж. Він це робить всі ці двадцять місяців війни. Почитайте цей перелік і подумайте, скільки ж можна було піару проплатити за вартість всього цього чергового тижневого вантажу. П'ять вантажівок «Татра» – це восьмиколісна військова машина. Їм зробили Т О і вони готові до передачі на фронт. Два велета «Фоден» – величезні машини, які вантажать боєприпаси і евакуюють пошкоджену техніку за лічені хвилини. одинадцять вантажівок «ДАФ», бо джипи і пікапи ледве пробиваються по суцільній багнюці. Сім авторемонтних майстерень – найбільша партія, яка відвантажувалася командою фонда Порошенка та ГО «Справа громад». Сім лазнепральних комплексів. Намагаємося зробити, щоб вони були в кожному батальйоні. Три вантажівки ДАФ і п'ять посилених вантажівок ДАФ, аби проходити по багнюці. сто шістдесят чотири дрони «Мавік», двісті дев'яносто вісім уралівських і двісті вісімдесят болотних шин, чотири тисячі окопних свічок, які виготовляє команда громадської організації. Скоби, щоби будувати фортифікаційні споруди, укріплення і бліндажі. І тисячу триста київських тортів. Це вже ексклюзив. До речі, раніше київська фабрика робила стільки тортів за добу. Від каналу «Самий Сік», приміточка. Сука, скоби. Скоби для військових везуть волонтери. Цікаво, у Міністерстві оборони що, немає відділу великого скобівництва? Може, варто створити, щоб бійцям скоби завезли? Ракет нема, скоби дайте, може, може будуть скобами там. Без відділу скоб щось діло не йде. І так само кажуть, треба відділ лопат Міністерства оборони України створити, там теж дуже складно.
У цьому списку ще немає грілок для рук, яких закупили півмільйона. Їх теж повезли, щоб хлопцям було чим зігрітися. І ударні дрони. До цього дуже багато докладається громадська організація «Справа громад». Вони обробляють запити, збирають донати, все це шукають, привозять, замовляють виробництво, але левова частка коштів – це особисті кошти родини Порошенків. Розповідаємо про це все просто заради справедливості, бо трохи дістала хронічна брехня. Це був текст Вікторії Сюмар. Від каналу «Самий Сік» додамо. А чи є оце піаром? Напевно, що так. І це нормально. Порошенко є політиком і публічною персоною, йому піар потрібен. Коли політик щось робить, то треба показувати це, бо інакше потім скажуть, що нічого не зробив. Взагалі це норма. Але окрім піару, тут є і звичайне бажання допомогти Зе Ес У і своїй країні. І це є первинним. А вже потім, коли помогли, то тоді давайте ще зробимо фотки і викладемо їх в соцмережу, хай люди бачать. Ви скажете, для чого фотки? А для того, для чого кожен фонд і кожен волонтер робить фотки з покупками, фотки з відправки через пошту, фотки з передачею покупок особисто, фото з бійцями, подяки від бійців, машини бійців, гільзи від бійців, котиків і бліндажі. Це все робиться для того, аби люди бачили, що ведеться робота і долучалися до неї. Без просування цієї інформації нічого не буде, нічого не збереш, ніяких коштів тобі ніхто не буде давати, якщо ніхто не буде знати, що ти щось робиш. Це все нормально. Це нормальний піар. А от той, хто захлинається слиною і кричить про поганий піар Порошенка, от він якраз ненормальний.